Друзі, всім привіт! Зараз спробую ще коротеньке, я сподіваюся, буде коротеньке відео, <laughs> наскільки це можливо. І ми з вами в попередніх відео говорили про аутоімунні процеси, які викликаються за рахунок неприйняття себе, а саме своєї ідентичності щодо мови, да, в контексті мовного питання зараз. І я би хотіла трошки ще додати тут щодо аутоімунних процесів. Луїза Ел Хей, вона казала, що аутоімунні прояви хвороби, вони пов'язані з глибоким внутрішнім конфліктом, неприйняттям себе і саморуйнуванням. Тобто, ну, я не знаю, напевно, тут все зрозуміло, да? І також Ліз Бурбо, вона казала, це люди, які пишуть багато про психосоматичні аспекти здоров'я. От, і Ліз Бурбо, вона писала, що корінь таких хвороб, тобто аутоімунних процесів, це глибока образа на себе або бажання зникнути, це відчуття безпорадності. А Герман Гессе в контексті психоаналітичної літератури, він писав, що коли людина заперечує свою природу, вона спрямовує енергію самознищення всередину. Тобто, коли людина відчуває, наприклад, зараз, да, в Україні багато процесів зі сторони держави націлені, направлені на те, щоб там люди перейшли з російської мови на українську. Якщо людина заперечує свою таку ідентичність, так, це болюче питання, але ми маємо розуміти, що люди, які на сході України, вони завжди, вони все життя до цього говорили російською. І якщо людина заперечує тепер свою особистість таку, от природню, да, то це може включити аутоімунні процеси, коли людині соромно за те, якою мовою вона спілкувалася. Я би рекомендувала вам також зараз все ж таки звернутися до самоприйняття в тому, в чому ми є. Ми є такі, як ми є, ми говорили такою мовою, як говорили. Це не ми напали, це не Україна напала, це не українці напали. Так, це на нас, українців, атакували. І ворог не ви самі собі. Ви не ворог собі. Спробуйте себе прийняти навіть в тій мові, в якою ви говорили все життя. Так буває. От. І щодо мови, так, дуже такі цікаві аспекти також хотіла би зазначити, що те, якою мовою ми спілкуємось, це, ну, впливає на на наше життя. Тому що мова – це ключовий аспект психологічної, соціальної та культурної ідентичності, але її не можна навішувати насильно, особливо під час війни. Тому я забороняю, просто в ім'я Ісуса Христа, я забороняю будь-якому духу роздора впливати на нашу націю віднині в ім'я Ісуса Христа. Я просто забороняю цьому мовному питанню впливати на людей в Україні в ім'я Ісуса Христа задля такої єдності, задля всеобщої єдності <laughs> нашого суспільства. В ім'я Ісуса. Я просто проголошую, що наше суспільство, воно об'єднане, і я забороняю будь-яким питанням, які роз'єднують суспільство, підійматися зараз в ім'я Ісуса. І впливати на наше суспільство, забороняю таким питанням. От. І мова формує нашу особистість, вона впливає на мислення, на емоції і спосіб взаємодії з іншими. Зміна або втрата мови може призводити до глибоких внутрішніх трансформацій, тоді як підтримка та розвиток рідної мови сприяє психологічному благополуччю та відчуттю автентичності. Рідна мова для кожного в українців своя. Для когось це українська, для когось це російська. Я розумію, що це звучить боляче, але така наша історія. Ми такі є. Відкидати це не потрібно. Але ж я думаю, що 100% державна мова має бути українська, 100%. Якщо ти заходиш в магазин і не спілкуєшся українською, тобі мають право не відповідати, тому що ти знаходишся в Україні. І ніхто не має обслуговувати на іншій мові. Да? Тому що Україна, як Німеччина, ти приїжджаєш в Німеччину, ти спілкуєшся або німецькою, або англійською, або ніяк. <laughs> Да? Тобто ті мови, які там зазначені як основні мови для спілкування. От, і тому я дійсно за розвиток україномовного суспільства, але не через примус і не через насильство. Через мотивацію і через прийняття того факту, що так, молодь України, скоріш за все, перейде на українську, діти України перейдуть на українську, дасть Бог, для цього треба сприяти всьому, але дорослі люди, які народилися в Совдепії, вони не перейдуть на українську, скоріш за все, що так. І це потребує нашого прийняття.
як нації. І це норма. Тому що втрата мови – це втрата ідентичності. Вони не мають втрачати свою ідентичність, ту ідентичність, яку вони знали себе все життя. Зміна мови внаслідок міграції або соціального тиску може призвести до кризи ідентичності і втрати зв'язку з власним корінням. Для людей це ще одна травма. І я прошу державу зараз не травматизувати людей, які говорять, чия ідентичність є також і російськомовних українців, так? Я прошу владу не травматизувати людей через мовне питання і через мовні якісь маніпуляції, а ставитися з повагою до людини як до людини, до людини як до особистості, до людини як до громадянина України. Так, звичайно, я ж кажу, в соціальних місцях має бути українська мова, але на перервах, як намагаються зараз ввести, я не розумію, от якби в Німеччині сказали, все, ви приїхали в Німеччину, на перервах вам не можна говорити українською. Як би ви реагували, друзі? Був би дуже сильний супротив. От так зараз, коли в російськомовних регіонах України говорять, вам на перервах не можна бути собою і говорити тією ідентичністю, якою ви себе знали все життя, то хочеться просто, знаєте, таке хіряк! І всіх розкидати. Просто стільки агресії це викликає, стільки злості, що ви навіть уявити собі не можете, скільки в мені зараз щодо цього питання злості, як коли ви мені кажете, що ти не маєш права говорити, ти не маєш права бути тим, ким ти є, по суті. Так неправильно. Не можна так робити <laughs> з людьми, зі мною не можна, щодо мовного питання. Ну, я не взагалі кажу цю фразу щодо чогось, а саме до цього питання. Я кажу, так не можна з людьми робити щодо цього питання. Це нав'язування і це насильство. Це кривдження людей. Це ви таким чином кривдите дуже сильно людську душу своїм насиллям і насильними якимись такими насильницькими методами навчання. Так не має бути в Україні. От. І також хотіла б сказати, що коли до нашої рідної мови ставляться з неповагою, то це або її намагаються придушити, то це може викликати дуже сильне почуття. Угу. І злості, і сорому, і відчуття меншовартості, і відчуття такого гніву. Угу. І також людина почувається більш впевнено, коли спілкується мовою, якою вона може вільно виражати думки. Тобто вона почувається себе більш безпечно, коли її не змушують переходити на якусь мову іншу.
І ось ці всі речі, про які я говорила на минулому уроці, і зараз, вони пояснюють, чому так складно було перейти багатьом людям на іноземну мову. Дуже, дуже багатьом людям було легко, тому що вони так хоп і переключились на іншу ідентичність свою. Да? А для когось перехід на іншу мову, там вивчити німецьку, вивчити англійську, французьку, це як втрата ідентичності, і це криза ідентичності. І тому процеси навчання відбуваються дуже-дуже складним певним шляхом. От. І чомусь за кордоном, вивчаючи іноземні мови, їм не кажуть, що тобі не можна говорити там російською чи українською. А в Україні зараз намагаються це сказати, але я проти такого ставлення до себе як до особистості. Бо ви травмуєте мою певну ідентичність таким чином, коли ви говорите «ні, не будь собою, не говори ось так, не будь такою, як ти є». Мені це не подобається. От. Далі. Дуже важливий вплив мови на мислення. Тобто гіпотеза Сепіра Ворфа, це науковець, стверджує, що мова визначає спосіб, у який ми сприймаємо реальність. Наприклад, у мовах, де немає майбутнього часу, люди можуть бути більш схильними до довготривалого планування. І перемикання між мовами, тобто наша білінгвальність, да, от люди мого віку, вони білінгвальні, вона пов'язана з когнітивною гнучкістю, тобто двомовні люди мають кращу здатність до адаптації та вирішення проблем, адже вони постійно перемикаються між різними мовними системами, і це формує в них кращу здатність виживати, <laughs> та, скажімо так, викручуватись з різних моментів. І ви знаєте, така також фраза, яку б я хотіла сказати тут, не знаю, комусь сподобається, комусь ні, хтось засудить, хтось скаже окей, напишіть свою думку, це нормально. Я розумію, що, знаєте, так як ми живемо, ну, українці, да, біля Рашки, то я би рекомендувала все одно не відкидати російську мову прям, ну, не як, ну, не те, що її якось там стандартизувати, ні. А просто розуміти, що якщо молоде покоління буде знати якимось чином, навіть просто на слуху має бути там трошки російською, це буде дуже корисно, тому що ми маємо знати мову ворога. Це завжди перевага над ворогом у боротьбі. Це завжди так є. І навіть молоде покоління, маленькі дітки, ну, для них було би це корисно хоча б розуміти дещо. Так, тому що так, ми маємо розвивати україномовний контент, ми маємо розвивати українську мову, звичайно, але не через примус, не через насилля, не через насильство, а через те, що це має бути цікаво для дітей. І не нав'язувати свої правила, а навпаки, виходити із потреб людини. Тому що, знаєте, ну, важливо знати мову ворога, Це тут я крапку ставлю, це моя думка, напишіть свою. Але я зараз помічаю, як намагаються україномовний контент, там якось, ну, українську мову деформувати, я би сказала так. В якому сенсі? Замість того, щоб запитувати і відмічати собі, як говорять українці, як змінюється мова, як покращується мова, як вона спрощується. Замість цього українцям намагаються нав'язати правила з давнини. Тобто не ефір там, а етер, не сумчани, а сум'яни. Мені не подобається, коли мене запитують, а нав'язують своє. Мені не подобається так. Я тут злюсь на вас, у мене дуже багато агресії. І було б дуже гарно, якби ми могли екологічно якось вимовляти свою агресію не через майдани, да, а через пряме спілкування із державною владою. Тобто не через петиції, вони не працюють, через певні опитування, через певні форми, в яких ми можемо відправляти, що нам подобається, що нам не подобається. Тобто, щоб держава нас чула при цьому. Це важливо. Тому що, наприклад, я вивчала англійську з 7 років, тобто я слідкувала весь цей час, як змінювалося правила. І коли ми вивчали там shall, will, shan't і так далі, зараз вже такого нема. За цей час вони скоротили, вони прибрали ті форми, які не використовувалися людьми, вони спростили мову. Далі, якісь певні моменти навіть через don't, doesn't в англійській мові. Зараз вже в піснях вони вже не використовують doesn't, тобто в розмовній мові вони його скорочують. Дуже багато формул змінилися в англійській мові за там 30 років, да? І мова стала простіше граматично. Наша ж мова зараз, коли за неї взялись науковці, замість того, щоб запитати у сумчан, як вони себе називають, ідентифікація, якою вони керуються, кожен би сумчанин сказав би: я сумчанин. Але ж вони, науковці, ви замість того, щоб запитати у людей, як ви хочете назватися, вони починають нав'язувати і навішувати нам, що і ми сум'яни. І тут знову виникає ось таке, знаєте, як об'єктне ставлення. Ти ніхто, я тебе запитувати не буду. Я розумний, я науковець, я зараз тебе навчу, і ти будеш говорити мені так, як я тобі, будеш називатися так, як я тобі скажу. Так от я хотіла би сказати, любі науковці, які формують там правила з української мови, ми не раби, не потрібно з нами нав'язувати нам ваші правила. Запитуйте у людей, як вони говорять, і формуйте мову вже так, як це комфортно українцям.
А не нав'язуйте свої, блін, мега чудові знання з міфології, з грецької мови і так далі. Етер, там ще щось. Ну, ні. Перестаньте перероблювати українців. Ми нормальні, ми говоримо нормально, <laughs> навіть коли говоримо з помилками. Перестаньте нас постійно коригувати в українській мові. Прислуховуйтесь до того, як змінюється мова. І це значить, що вже сформовані потреби, люди вже їх проявляють, показують, і вони проговорюють, як вони говорять. Прислуховуйтесь до цього, вводьте це як правило. І замість того, щоб весь час дьоргати, що ти не так щось сказав, введіть це як правило, так? Значить, і так можна. Якщо люди так говорять, значить і так можна. Змінюйте своє трошки мислення з баченням людей, а не базуючись на своїх мега-крутезних знаннях, якими ви просто вже загордилися. Знаєте, загордилися і вже намагаєтесь весь світ під себе підлаштувати під свої знання. Мене це вже, чесно, запитайте людей. Українці не тупі, вибачте, вони вам підкажуть, як вони говорять щодо цього питання, як їм комфортніше говорити. Чому ми маємо підлаштовуватись під ваші правила як науковцям? Чому? Навіщо мені це? Ну, новітнє покоління, новітні правила української мови, вони просто дивують, тому що дуже багато всього нав'язаного. І ми про нав'язування, і про роботу навчання через примус ми поговоримо в наступному відео. Дякую. Гарного дня. До наступної зустрічі, друзі.